Слава Богу! Ми маємо добре служіння на цьому місці і цю можливість, щоб опять почути Слово Боже. І сьогодні я хочу говорити коротко про віру. В Біблії написано, є віра, є осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. Я більше хочу сосредотачиваться на то, що віра є уверенность в невидимом. Часто люди, невіруючі, задають вопроси, вони говорять, якщо Бог є, то почему то, почему друге, почему війни, почему люди вмирають, почему? І люди задають вопроси, і в нас немає відповіді на ці вопроси. Но ми все одно віримо. І віра є уверенность в невидимом. Є багато питань в нашому житті, але ми все одно віримо, тому що віра є уверенность в невидимом. Ми уверені в тому, що Бог, Він все тримає в контролі. Він нас не залишає во всіх обставинах, Він нам допомагає. І хоча ми не маємо відповіді, ми все одно продовжуємо вірити. І я хочу прочитати те, що апостол Петр пише в першому посланні, це перше Петра, перший розділ, шостий вірш. Він говорить об этом, він говорить про віру Божу, і він говорить: «Об этом радуйтесь, поскорбевши теперь немного, если нужно, от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа, которого, не видевши, любите, и который доселе не видя, но веруя в Него, радуйтесь радостью неизреченную и преславною». І так ми бачимо, що є такі обставини в нашому житті, де ми проходимо скорбі, де проходимо всякі випробування, і він говорить, що це є для того, щоб іспитати нашу віру. І він говорить про Бога, він говорить, що ви його не бачите, але ви його все одно любите. Ви його не, не видя, но все одно віруєте в нього. І так должно бути в нашому житті. Навіть якщо ми не бачимо Бога, ми повинні пам'ятати, що Бог, Він з нами, Він нас благословляє. І навіть якщо в нас немає відповіді на всі, о, о, на всі проблеми, ми все одно повинні вірити, ми все одно повинні радуватись, ми все одно повинні пам'ятати, що Бог, Він в контролі. Ми повинні пам'ятати, що нас називають віруючих, нас не називають всезнаючих. Якщо ми вже знали би все, якщо ми мали би відповіді на всі наші питання, то нас би вже не називали віруючі. Но Бог, Він хоче, щоб ми вірували, коли ми не бачимо, коли ми не знаємо. І Апостол Павел, він пише римлянам про, він приводить приклад про Авраама, це в четвертому розділі. Він описує людину, яка не бачила, но повірила. І він говорить, і не изнемог, це чотири дев'ятнадцять, и не изнемогши веры, он не помышлял, что тело его почти столетнего уже омертвело, и утроба Сарина в омертвении, не поколебался в обетовании Божьем неверием, но пребыл тверд в вере, воздав славу Богу, и будучи вполне уверен, что он силен и исполнит обещанное. І так ми бачимо людину, яка повірила Богу, хоча, хоча не було ніякого основання, не, не було ніяких доказів. І Бог, він його виводить і говорить: подивися на, на зорі, так буде твоє потомство. А Авраам міг би подивитися на Сару і бачить, що вона вже неплодна, що він сам стар, що вони вже старі і що немає ніякої надіжди. Но ми бачимо, що Авраам, він повірив Богу, в нього не було ніяких основань, так, таких сказати, чоловіческих, ніяких доказів, но написано, що він повірив і він не допускав ці мислі, він говорив, що він не помишляв, помишляв, що тіло його в умертвенні. І так само і ми, ми не повинні допускати всякі сумніння в нашому житті, ми повинні проганяти ці помишлення всякі, які диявол посилає в наше життя. Ми повинні пам'ятати, що Бог, Він вірен, так, Він обіщавши, так, і Він ісполнить то, що Він нам дасть, то, що Він нам колись обіщав. Навіть якщо в нас немає ніяких доказів, ми не повинні їх шукати, ми повинні просто вірити Богу. І <clears throat> Бог через ці обставини, Він хоче провірити, чи ми дійсно віруючі, так як ми називаємо. Бог хоче, щоб ми вірили, навіть якщо ми не бачимо. І часто, якщо подивитися на Марію, вона і Захарію, вона не мала ніяких прикладів із історії, що так може случитися, коли ангел до неї приходить і говорить, що ти зачнеш, що ти будеш мати дитину. Вона мала різні питання, як це може бути. І ну, вона написано, що вона повірила. Вона сказала: вот я, раба Господня, да буде мені по слову твоєму. І далі, І далі ми бачимо, вона приходить до Єлизавети, і написано, що Єлизавета говорить такі слова: «И блаженно уверовавшая, потому что совершится сказанное ей от Господа». Ісус, Він часто спрашував людей, до які до нього приходили: віриш, чи я це можу зробити? Він говорив такі слова: по вірі вашій да буде вам. І Господь, Він хоче, щоб ми вірили, що Він нам допоможе. І якщо подивитися на, Єліз... на Марію, вона не мала ніяких основ, але вона повірила. А якщо подивитися на Захарію, Ангел говорить, що Єлизавета зачне, але Захарія, він не, він не повірив, він міг би подивитися на Сару, він міг би вспомнити Сару, у нього були докази, але він все одно не повірив. Хай Господь нам поможе, щоб в нашому житті ми вірили, навіть якщо нема ніяких доказів, навіть якщо нема ніяких, нема ніякого, ніякого, нічого, що може доказати то, що збудеться. І я хочу прочитати, що апостол Павел говорить коринфянам. Ми, як люди, часто шукаємо якоїсь то основи для нашої віри. І він пише про коринфянам такі слова, це в першому посланні, перший розділ, двадцять перший вірш. «Ибо когда мир своею мудрости не познал Бога в премудрости Божией, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих. Ибо и иудеи требуют чудес, и еллины ищут мудрости, а мы проповедуем Христа распятого, для иудеев соблазн, а для еллинов безумие». Ми часто, як люди, шукаємо якогось то основання. Апостол Павло говорить, що іудеї, вони шукають е, якогось то, якогось то чудеса. Якщо вспомнити Фому, він шукав, він хотів побачити це чудо, що Ісус воскрес, він хотів побачити е, ці рани. А єліни, вони шукають мудрості. Дуже часто в нашому житті ми хочемо, щоб хтось нам все об'яснив, щоб хтось нам сказав, не переживай, Бог через два дня то зробить, а через три дня буде третє, і щось таке. Ми хочемо, щоб хтось нам все розложив по полочкам і об'яснив. Але Бог, Він спасає людей, які віруючі. Бог хоче, щоб ми вірили перед тим, як ми побачили, перед тим, як хтось нам все об'яснить, як, перед тим, як нам хтось все розкаже. І Господь, Він хоче бачити в нас е, таку віру. І апостол Павел, він пише Тимофею, щоб він не основувався на цю людську мудрість, на те, що, може, мудрі в цьому світі стараються достигнути. Я читаю, це вже останні два вірша в першому посланні Тимофея, це шість, двадцять. «О, Тимофей, храни преданное тебе, отвращаясь негодного пустословия и прекословия лжеимменного знания, которому, предавшись некоторые, уклонились от веры, благодать с тобою». Часто ми шукаємо якби знання в цьому, в цьому світі. Ми шукаємо, щоб якісь то докази для того, що Біблія, вона дійсно так. Ми обращаємося к науці, щоб доказати то, що Біблія дійсно так. Ми шукаємо, і дуже часто це в нас може уловити в різні всякі, це, це може розбити нашу віру. Він говорить, що отвращайся від цього лжеімного знання. Він говорить, що люди, коли вони придаються до цього, вони можуть уклонитись від віри, вони можуть впасти. І хай Господь нам поможе, щоб ми не шукали якісь то знання, якісь то Докази якісь то чоловічої мудрості, ну ми, що ми просто вірили Богу так, як написано. І далі я хочу більше про це сказати, про апостола Павла, як він себе вів, коли він е, проповідував Слово Господнє. Це перше послання Коринфянам, другий розділ чотири і п'ять. «И слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божьей». Апостол Павел, коли він приходив, щоб е, проповідувати, він не приходив з якоюсь то чоловіческою наукою, він не приходив і не доказував їм е, якось то по-научному, що Біблія дійсно так, що дійсно так колись було. Но він говорить, що е, моя проповідь, вона була друга, це не була в человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божией. І я просто хочу сказати, сказати про себе, почему я віруючий. Я не віруючий, тому що хтось мені, може, доказав якось то научно, що, що потоп колись був, або що була, була, що Бог сотворив світ за сім днів. Но тому, що Бог колись проговорив до мене, я почув, що Бог, я почувствував, що Бог живий, що Бог дійсно говорить, що Він знає, знає наші мислі, Він знає, що ми переживаємо, що ми думаємо, і Він на це відповідає. І мені вже тепер не треба якісь то доказательства чоловічі. І хай Господь нам поможе в цьому, щоб наша віра була основана не на якоїсь то чоловічої мудрості, але на тому, що ми знаємо Господа, що ми знаємо, що Він живий, що Він нас любить, що це Його Слово, і що воно сильне і діяльне в нашому житті, якщо ми віримо, якщо ми слідуємо, і якщо ми ісполняємо то, що Бог нам говорить. Хай Господнє ім'я буде прославлено в нашому житті. Амінь.